Знаєте, коли президент каже про проблеми в країні, але не каже, як їх вирішити, ну, якщо чесно, стає трошечки страшно.
Те, що президент розповідає про проблеми, які є в країні, але не говорить, яким чином їх вирішувати, це мене насторожує. Коли президент в певних моментах панікує і розповідає, що ми будемо втрачати територію, ми не готові до відбиття російського наступу, хочу задати питання. У вас було 5 років, ви могли зробити країну просто суперфортецею. Завдяки українському народу він ще поки президент, і поки ця країна існує. Тому мусить робити певні речі, які, що він не розбирається, нехай підбирає таку потужну команду, яка б змогла сформувати уряд порятунку країни і вивести ситуацію на більш кращий високий рівень.
А коли Арахамія заявляє про те, щоб потрапити за кордон тепер, для цього треба піти на війну, щоб тобі там відірвало кінцівки, і тоді їдь собі за кордон.
Арахамія нам посоветував, ну не нам, а людям, які хочуть. Ну нам, в принципі, да. Що хочеш за кордон, на війну, хай одерве тобі ногу і руку, і там будеш собі на розслабоні на чилі. Так що, друже Бобер, якщо ти мене колись почуєш, то з одірваними кінцівками не всіх відпускають за кордон, бо їх роблять тимчасово непридатними, і вони ще й служать, а потім ще й їдуть воювати, нахуй. Йобані ви пі***аси, сука. Ви навіть не знаєте, що робиться в тих... Бив повбивав. Так що тобі теж лайфхак. Береш свою єбану голову і пиздуєш на фронт, щоб тобі одірвало або ручку, або ножку. І тоді будеш їздити за кордон. І там єбом своїм торгувати.
Знаєте, це вже не смішно. Депутати собі дуже багато дозволяють. То через Тису перепливай, то щоб тобі кінцівки відірвало. Справедливості нема. І віри до депутатів теж нема. Бо кажуть одне, а роблять зовсім інше. Спочатку казали, що всі норми, які порушують конституційні права, їх приберуть і навіть не будуть розглядати. Але все виходить зовсім по-іншому. Дивіться, законопроект, який розглянуть на цьому тижні, 10379. Штрафи підняли до 204 тисяч гривень. І хто буде накладати ці штрафи? Начальник ТЦК. От скажіть, начальник ТЦК, чи це буде військовий? Як потрапляють взагалі ці начальники? Яким чином людина може вирішувати? В неї є якась юридична освіта.
За якими критеріями все це буде відбуватися? Ну, дуже багато питань і взагалі, головне питання, як недержавний орган може накладати штрафи? Чесно, ну, це просто якийсь парадокс. І хочуть прийняти цей закон. Ба більше, абсолютно ніде не сказано про те, яку кількість разів можна стягувати штраф. Розумієте, це ніде не прописано. Як я це бачу? Наші можновладці розуміють, що в людей нема таких грошей. Тому таким чином хочуть забрати в людей майно. Бо я тоді не розумію, навіщо такий закон взагалі приймати. Ну, правда. Я не знаю, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Я просто не розумію, навіщо такий закон. Це не значить, що будуть, з одного боку, не значить, що будуть відбирати. Можуть просто позбавляти прав розпоряджатися, але тоді людина нічого не зможе зробити. Ні продати, ні подарувати, ну нічого не зможе, не переписати. Просто можуть блокувати. Це один із варіантів. А може дійти й до того, що будуть забирати. От посудіть самі. Можуть звернутися до виконавчої служби. До речі, у представників виконавчої служби є бронь від мобілізації. От скажіть, навіщо представникам виконавчої служби бронь від мобілізації? От складається таке враження, що тільки для того, щоб ось виконувати отакі закони, відбирати у людей майно. Виконавча служба, в свою чергу, так, як цей механізм, якщо він буде, як він буде відбуватися? Виконавча служба, в свою чергу, арештовує картки, рахунки, машини, майно і так далі. Ви знаєте, так можуть, ніде ж не прописано, скільки можуть оштрафувати. Один раз 204 тисячі, другий раз 204 тисячі, третій раз 204 тисячі. Як людині віддавати такий борг? Ніяк. Можуть і 10 разів оштрафувати. Ну, якщо щось там не сподобається начальнику ТЦК, я ж так розумію, тепер начальник ТЦК все це буде вирішувати, правильно? І для цього не обов'язково, на секундочку, знаходитись в Україні. Тобто людина може собі десь там бути за кордоном, а в неї тут вже все заберуть. Давайте почитаємо, що ще в цьому законі. Стаття 263. Осіб, які порушили законодавство про оборону, військовий облік і військову службу, правила військового обліку, мобілізаційну підготовку та мобілізацію під час дії особливого періоду може бути затримано на срок до 3 годин для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи або з'ясування обставин правопорушення до 3 діб. Тобто ми бачимо, що за те, от просто те, що відбувається зараз, воно вже відбувається. Людей і так вже хапають на вулицях, саджають там в ті підвали в ТЦК і тримають їх там. Тобто тепер просто, якщо простими словами, просто це хочуть узаконити. От і все.
Тобто, якщо приймуть, то 3 доби зможуть законно людину тримати в ТЦК. Ну, я вже мовчу, ну, якщо зовсім сказати, не нагнітаючи, так, це просто порушення прав. Але це не просто порушення прав, це просто якийсь шок. Ну, і будуть тримати там людину. Я так розумію, прописано 3 доби, а зможуть тримати не знаю скільки. Бо і зараз тримають, ще нічого не прийнято, вже тримають. Будуть змушувати, я так розумію, підписувати там щось, на щось погоджуватись і так далі, давати згоду. Читаємо далі. Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб з числа резервістів в особливий період. Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом резервіста в особливий період карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Від 3 до 5 років. Тепер згадуємо, що є такий законопроект, який теж хочуть розглянути на цьому тижні. 11079. Мобілізувати людей, які зараз в тюрмі. І виходить така, знаєте, цікава історія виходить. Давайте проаналізуємо ланцюжок. Людина не погодилась там пройти медогляд, чи не з'явилася по повістці, чи там ще щось. Її за це можуть посадити на строк від 3 до 5 років. Можуть забрати в неї майно. Ще плюс. Приміром, посадили людину там на 3 роки, на 5 років. І одразу, от хто вчитувався в цей законопроект, прочитайте його, будь ласка. Не полініться, прочитайте 11079. Там все так цікаво прописано, що там будуть людям, які в тюрмі, їм будуть пропонувати вийти на волю, але йти воювати. Тобто, не з'явився по повістці, не пройшов медогляд, там, відмовився йти служити, тебе посадили в тюрму, в тюрмі тобі запропонували договір, де ти можеш вийти, але піти воювати. Тобто замкнуте коло виходить, якесь замкнуте коло, де людина в будь-якому випадку має піти воювати. Я бачу це тільки так. Ви знаєте, от тільки одне питання. Всі, хто приймає ці закони, от люди, які приймають, депутати, їх все це не стосується. Питання, чи мають право вони вирішувати, що і кому робити? Не мають. Але роблять.
Без коментарів. В мене все з цією темою. Побачимо, що там понаприймають. Пишіть, будь ласка, вашу думку, що ви щодо цього думаєте. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.